Танки, зенітні системи, бойові машини піхоти та багато іншої техніки і боєприпасів. Усе це війде до найбільшого пакету допомоги Україні від Німеччини. І однією з цікавинок можуть стати самохідні гаубиці. Про ймовірність передавання САУ на колісному шасі повідомляє Шпігель. Найпевніше йдеться про новітню машину RCH 155, що розшифровується як дистанційно керована гаубиця. Далі розкажу про неї детальніше. Про постачання Україні 18 самохідок RCH 155 уряд Німеччини заявив наприкінці минулого року. Щоправда, німецька преса тоді порахувала, що машини будуть готові у 2025 році. За кілька днів по тому радник оборонного концерну Краус Мафей Вегман Ніколас Драмонд написав у Твіттері, що виготовляти самохідні гармати для українських збройних сил вже почали.
Іноді поєднання двох перевірених рішень у новій концепції може стати революційним, уникаючи значного ризику. Розпочато виробництво «Боксер RCH 155» для України.
Тобто новітню арт-установку виготовляють ексклюзивно для України. Навіть Бундесвер, німецькі збройні сили, ще не мають її на озброєнні. RCH 155 має високий рівень автоматизації. У неї безпілотна башта і колісне шасі від бронетранспортера «Боксер». Завдяки цьому вона дуже мобільна і відносно недорога у виробництві. А обслуговувати її можуть усього дві людини. Башта САУ із бронею від куль та уламків. Екіпаж розміщується в добре захищеному корпусі і звідти керує баштою. Потрійне днище максимально убезпечує від протитанкових мін. Боєзапас – 30 снарядів із автоматичним перезаряджанням. Швидкість RCH 155 до 100 км за годину. На одній заправці ця САУ може проїхати приблизно 7 сотень кілометрів. Це як від Києва до поки що окупованих Бердянська чи Маріуполя. Головна особливість RCH 155 – це здатність вести вогонь на ходу. Це дає машині змогу уникати контрбатарейних ударів противника. Сучасні радари виявляють вогневі позиції фактично в режимі реального часу після пострілу. Тому, щоб виконати успішно завдання, нині САУ мусить швидко розгорнутися, відстрілятися і змінити позицію. І все це про нашу сьогоднішню головну героїню.
Революція в артилерії необхідна, щоб уникнути контрбатарейного вогню, а він з великою ймовірністю розпочнеться протягом 130 секунд після вашого першого пострілу. Жодна інша артилерійська система не здатна краще уникати контрбатарейного вогню. Жодна інша артилерійська система не пропонує своєму екіпажу більшого захисту від прямих і непрямих вогневих загроз.
Утім, RCH 155 не лише добре тікає з-під вогню, а й сама добряче б'є. Самохідна артустановка 155-мм гаубицею. Її 8-метровий ствол здатен закинути звичайний снаряд на 40 кілометрів. А спеціальними високоточними снарядами німецька колісна самохідка може поцілити по ворожій техніці і позиціях і на 70-90 кілометрів. За хвилину RCH 155 робить до 9 пострілів. А в режимі вогневого польоту здатна випустити кілька снарядів, що досягнуть цілі одночасно. RCH 155 – справжня зброя майбутнього. Ці машини можуть суттєво посилити вогневі можливості наших збройних сил і змінити правила гри на полі бою.